Після обіду держсекретар з питань оборони Великої Британії Майкл Феллон поїхав на полігон на Житомирщині, де, власне, і навчають англійські військові українських. Спільний вишкіл стартував напередодні.
Сьогодні за сценарієм розвідувальні патрулювання. Українські вояки під наглядом британців мають відпрацювати вогонь-відповідь ворогу та евакуювати всіх поранених.
Дуже важливо, що ми ділимося тим досвідом, який британські солдати отримали в Афганістані.
Very important uh, that we share the knowledge that the British soldiers have gained in Afghanistan and Iraq, um, gain knowledge from their more recent understanding of um, everything that has happened in to combine and create uh, bespoke training and teach bespoke skills so that they will do better when they go back to the A T O.
Дуже важливо, що ми ділимося тим досвідом, який британські солдати отримали в Афганістані і в Іраку. А крім того, ми, ми так, так само отримуємо досвід від, від наших українських колег. Ми використали як наші знання і досвід, так і українські, щоб розробити оцей курс, для який стане їм дуже потрібним і допоможе їм під час їхнього розміщення в зоні АТО.
Олександр служить у Збройних силах України п'ятнадцять років. Вісім місяців пробув в АТО. Підтверджує, такі навчання корисні як для українців, так і для британців.
Год війни. Так що м, в основному вони у нас опыт переймають. І да, вчитися ніколи не поздно. Всегда треба вчитися, що-то брати у них, все одно треба якісь... У них переймати щось. І їм теж інтересно, тому що з Росією вони ніколи не воювали.
На полігон прибув держсекретар з питань оборони Великої Британії Майкл Феллон. Каже, від початку конфлікту на Донбасі Британія одна з перших почала тренувати українських бійців. Нині в програмі навчань військова медицина, логістика, розвідка та піхотний бій.
Інструктори від Збройних сил Великобританії вже підготували приблизно одну тисячу військовослужбовців Збройних сил України.
And in uh, engineering uh, skills, in field fortifications, and uh, finally training in urban uh, urban uh, situations to better protect uh, better protect yourself in uh, in an urban environment.
Наразі я поставив нове завдання своїм підлеглим, аби вони забезпечили підготовку двох тисяч військовослужбовців Збройних сил України до завершення фінансового року у Великобританії, тобто до тридцять першого березня наступного року.
I'm today setting the British Army a new target to train over two thousand by the end of this financial year.
Після закінчення навчань триста українських військових, які тренувалися з британцями, самі будуть навчати бійців наступних хвиль мобілізації по всій Україні. Яна Черпицька, Світлана Дворак. Новини на Першому.